Звати Руслан Савран. Я займаюся організацією комплексного ремонту квартир і будинків в місті Львові. У нас працюють усі спеціалісти: електрики, сантехніки, плиточники, маляра, столяра, всі майстри згідно потреб сучасного ремонту. Хочу вам показати одну з наших квартир, один з наших об'єктів ЖК Real City, який ми виконали за останні 2 місяці. Квартира 50 квадратних метрів. Прийняли в забудовника в нульовому циклі. Ну, в даному випадку цей забудовник робить без штукатурки, стіни були просто голі, бетонні і газоблочні. Але вже було виконана чорнова розводка електрики і сантехніки. Це дуже часто поширено в таких комплексних забудовників. От, ми виконали повністю штукатурні малярні роботи, ми виконали монтаж підлоги, монтаж натяжної стелі, плиточні роботи. Хочу показати вам санвузол. Дуже якісне виконання, монтаж плитки, керамограніт, тут будь-яка складність, будь-який формат ми виконуємо. Монтаж сантехнічних приладів, монтаж електричних приладів. Тобто все, що пов'язано до повного завершення саме ремонтних робіт без меблів. Тобто з доставкою, з завезенням матеріалів, з доставкою матеріалів наверх, на поверх безпосередньо в квартиру. Мінімум клопотів від замовника, закупівля тільки плитка, ламінат, світильник і цей. Від нас всі решта роботи, включаючи з розвантаженням, завантаженням, вивезенням сміття, від замовника і всі будівельні матеріали наші, штукатурки, шпаклівки, цей. Дана квартира коштувала повністю роботи з матеріалами будівельними, без матеріалів замовника, 5 тисяч гривень. І було виконано нами за 2 місяці. Тобто до 2 місяців такий об'єм виконується нормально, комфортно. Хочу вам запропонувати виконання комплексних ремонтів у місті Львові надійними майстрами з гарантією.